Тремор, безсоння, тахікардія, тривожність, головний біль, нудота, діарея, гіпертонія, запаморочення, серцева аритмія, судоми, колапс та навіть кома. Ви любите каву? За даними різних джерел, люди споживають близько двох мільярдів чашок кави щодня. Мінімум дві з них мої. Але що буде, якщо пити тільки каву наступних сім днів? А що було цікавіше, кожного дня я питиму іншу каву і розпочну я з фільтру. Як завжди, активно розпочинаємо свій день, і сьогодні на сніданок у мене отакий от дріпчик. Мені супер подобається сам процес приготування цієї кави і, звісно, її смак та аромат. Кожного дня мені потрібно буде пити хоча б півтори літри рідини. І якщо рахувати, що в одній чашці кави двісті мілілітрів, то мені виходить потрібно пити мінімум сім кав на день? Оу, для мого організму це дуже, дуже, дуже багато. Тому в перший день я випив всього одну каву зранку за сніданком, іншу під час роботи і на вечір ще друг мені приніс третій фільтр. Все. Другого дня я вирішив, що буду пити тільки капучино. Сьогодні я проснувся доволі рано, почуваюсь досить непогано, але є одне але. Я не можу напитись.
Тобто, щойно я випив ціле капучино, але по відчуттях ніби нічого і не пив. Це як?
Виявляється, кофеїн – це м'який діуретик. Він стимулює нирки, через що організм швидше виводить рідину.
Тобто ти ніби п'єш, але частину цієї води ти потім швидко втрачаєш, і чим більше я п'ю каву, тим більше я хочу пити взагалі. Я правильно розумію?
Ну так, інформація не оптимістична. В цей день я ходив у театр, тому, звісно, випив одне окультурене капучино перед виставою і одне після неї. Настав третій день. Сьогодні я цілий день п'ю кавові стіки по типу три в одному і, чесно кажучи, це окремий вид ностальгії. Я одразу згадую усі ці ранкові підйоми, пари, універ. <clears throat> Так, щось я відволікся. А ще я планую сьогодні в зал, тому потрібно зробити собі протеїнчик. Записуйте авторський рецепт. Нам потрібен один стік кави, другий стік кави, тридцять грам протеїну, тепла вода і не забуваємо все гарно перемішати. Складним у третьому дні є те, що в кожному цьому стіку нереально багато цукру. А ще там є різні стабілізатори по типу Е триста сорок, антиспікаючий агент, Е чотириста п'ятдесят один, олія пальмоядрова. І уся ця таблиця Менделєєва, м'яко кажучи, не дуже добре впливала на моє самопочуття. То у мене була ціла купа енергії, я не знав, куди її дівати, то мене вирубало, то знову у мене появлялась купа енергії, то знову мене вирубало. І так цілий день. Коротше, я втомлений, уже перша ночі, в мене завтра супер багато справ, а я взагалі не можу заснути. Ще приблизно три години я так пролежав, і тільки тоді у мене вийшло щось схоже на сон.
Я вирішив, що мені було мало солодкої кави, тому на четвертий день я буду пити каву у бляшанках. Спершу вона з'явилась в Японії наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років, і це був справжній прорив. Головна ідея була в тому, що ти міг відкрити цю каву і одразу її пити. Тобі не потрібно було йти до кав'ярні або чекати, доки завариться твоя кава. Ти міг взяти її будь-куди, чи то в гори, чи то на роботу, чи то в університет. І для вічно заклопотаних японців це було просто ідеально. Але чи буде це ідеальним для мене? Коротше, я зранку випив одну банку цієї кави і тільки що ще дві. І чесно, почуваюсь прям максимально не окей. Потім мені стало краще, і я вже навіть планував йти по справах, але...
Пройшла година, і мені стало тільки гірше. Мене вже нормально так тошнить, sorry, хто там їсть, і мене тошнить просто від запаху цієї кави.
В цей день я не випив більше жодної банки, тому на вечір відчувалась досить сильна спрага.
Але це було не найгірше.
На п'ятий день я зрозумів, що кава з цукром для мене не окей, тому я буду пити американо. В цю ніч я не виспався від слова взагалі, на ранок відчував нереальну спрагу, а коли підійшов до дзеркала, то мене там чекав ще один дуже і дуже неприємний сюрприз. Почервоніння і свербіж на підборідді та навколо губ, печіння і почервоніння на носі та під очима, нереальна сухість шкіри на чолі та волосянистій частині шкіри голови. І усе це просто через надмірне споживання солодкої кави. Сьогодні я йду на весілля, мені потрібно гарно виглядати, і, звісно, різними способами я намагався приховати ці дефекти шкіри. Тому першу каву я випив не вдома, а уже на заправці. Після неї одразу по приїзду в ресторан я випив другу, і я ледве стримувався, щоб не заснути прямо на весіллі. Навіть пробував трохи потанцювати. Не дуже вдало. Кофеїн не дає енергії, він її позичає, він блокує речовину, яка сигналізує мозку про втому. І коли його дія минає, вся накопичена втома тебе наздоганяє, і ти відчуваєш різкий спад енергії. Саме тому я почувався таким втомленим. На шостий день я вирішив трохи збавити обороти, тому я буду пити латте. Після усіх попередніх днів, коли я пив американо, фільтр, капучино і особливо цю солодку каву, латте, мені здається, просто спасінням. У класичному латте у порівнянні з іншою кавою набагато більший відсоток молока, а кофеїну менше, ніж в умовному фільтрі. Через це смак кави стає максимально м'яким. Латте – це італійське слово, яке на українську перекладається як молоко. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках італійські баристи, які працювали в США, помітили, що американці не надто люблять міцну каву. Тому вони просто почали додавати велику кількість молока в еспресо. Дома я навряд чи приготую смачну каву, тому я пішов в кав'ярню. В цей день в мене був хороший настрій, тому що я люблю латте, а по-друге, я розумів, що завтра вже кінець челенджу. Коли я прийшов додому, мені стало трохи нудно, тому я попросив чата джі пі ті написати трек про мене, про цей челендж, копіюю все, що він написав, і вставляю текст в іншу аїху. В стилі пишемо Happy Punk, не знаю чого, але захотілося саме його. І генеруємо.
А результат треку, який у нас вийшов, я покажу вже в кінці цього відео, тому додивись. Зараз буде тільки мій голос, бо матеріал я не зняв. В цей вечір мені стало максимально погано, в мене трусились руки, в мене піднявся тиск і sorry, але я повинен був випити трохи води. Так як я порушив правила челенджу, на сьомий день я вирішив зробити собі покарання. І для цього я придумав дещо особливе. Я подумав, що було би класно змішати подвійне еспресо, американо, латте, каву у бляшанках, фільтр і стіки в одну ємність. Чесно, я не знаю, наскільки це все буде питєбельно і взагалі смачно, і тут великий вміст кофеїну, але, блін, це все-таки покарання, правильно? Тому воно і має таким бути. Так як шейкер завжди був зі мною, я дуже багато пив, і під кінець дня мені здавалося, що я буду ходити в туалет уже тільки кавою. Надіюсь, так не буде. Останній день челенджу пролетів супер швидко, і цей тиждень приніс мені тільки проблеми з шкірою, сном і шлунком. Але насправді кава – це круто, це смачно, це маленький ритуал кожного ранку. Головне – мати міру. За ці сім днів я зрозумів, що кава не створює енергію, вона просто відкриває ту, що вже є в тебе всередині. І якщо її там немає, то жодна кава тобі не допоможе. Філософське закінчення. А зараз йдемо слухати трек, який написав ChatGPT, і не забудь підписатись на канал.
Сім днів на каві без краплі сну. Я пройшов крізь шум через білу луну. Було важко, але я не здався. І хоч серце б'ється, як барабан, я дістався. Сім днів на каві я не впав. Свій фінал до дна допив і встав. Кофеїн тече в мені, як правда. Сім днів і я все ще в кадрі.